У Дніпропетровську прибрали парковку біля торговельного центру «Пасаж». Допомогли громадські активісти, які протягом кількох років оббивали пороги державних установ. Втім, як з'ясували наші журналісти, водії за старою звичкою продовжують паркувати там свої авто. І це попри знаки заборони. Відсутність вільної смуги для автомобілів сповільнює рух і провокує затори у годину пік.
Ще у квітні 2013 року на ділянці дороги від Ширшова до Московської зникли знаки «Парковка заборонена» та «Смуга для руху громадського транспорту». Згодом з'явився знак «Паркінг» і паркувальники почали брати гроші з автомобілістів. Активісти групи ЗОВ «Закон один для всіх» звернулись за поясненнями до відділу ДАІ і отримали відповідь, що жодних змін знаків не відбувалось. Неповних 3 роки велась інформаційна боротьба і нарешті знаки відновили.
Сейчас создана Дмитрием Томчаком группа Smart City, которая будет заниматься улучшением обстановки в городе, в том числе и в дорожном движении. И вот одной из первых мыслей их стало возобновление полосы общественного транспорта, которую, в общем-то, никто не отменял.
Городяни із задоволенням сприйняли повернення до встановлених законом норм руху транспорту.
Это норма. Это полоса для общественного транспорта. Не я придумал. Правила дорожного движения.
Ну, отлично, конечно, что отменили, но, по крайней мере, я только что проходил, смотрел, маршрутки стоят два ряда и троллейбус, то есть как бы там проехать достаточно сложно, наверное, машинам. Но то, что здесь машины не стоят, мне нравится.
Та автовласники, незважаючи на знак «паркування заборонене», залишають, як і раніше, свої машини на паркувальному майданчику, до якого вже звикли за 3 роки.
6 числа был установлен знак возле ТРЦ «Пассаж» о том, что там парковка запрещена. На сегодняшний момент нами приближены наряды патрулей, которые проводят с водителями автомобилей разъяснительную беседу о том, чтобы они там не парковались. В случае, если они будут и в дальнейшем парковаться, будут составлены административные протоколы.
Немов вчителі початкових класів, представники патрульної служби ведуть роз'яснювальну роботу серед водіїв, що вже припаркували свої авто.
Вы видели знак, что здесь парковка запрещена?
Уезжаем тогда, если запрещено, мы уезжаем.
Водії, що від'їжджають від майданчика, скаржаться на відсутність паркувальних місць і залишають свої автівки прямо на тротуарах. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.